Сьогодні приснився сон, будто умершая соседка взяла меня, как птица на крыльях, и мы летели над нашим домом, и она спрашивала, занимаюсь ли я магией, но я не занимаюсь. К чему это? Это к дождю. Ну, ви такі хороші молодці. А якщо батько покинув сина на призволяще від самого народження, то як довіряти батькові Богові? А якщо батько покинув сина на призволяще від самого народження, то як довіряти батькові? Це ви маєте на увазі, що Бог покинув на призволяще сина? Так. Намасти собі голову, та йди собі там у той світ, ти, може, якось там віжиєш, так? Це був задум Божий. Задум Божий прийти в світ. Не зійти з неба, знаєте, у такій там, в якійсь абсолютній формі, там, ще щось там. А так як людина. Щоб ми, а от такі самі, особливо такі, як ви, що пишете такі питання, щоб ви побачили, що це людина. Людина, яка прийшла в світ так, як ти, народився так, як ти, зростав коло мами так, як ти. І потім прийшов, навчив, розказав то, що Бог сказати мав людям. Він нам то сказав. Губами, язиком. Але біда, що багато не вірили. І тому Христос почав підкріпляти свої слова. Він оздоровляв, сліпим давав зір, глухим давав слух, німим мову, калік ставив на ноги. Скажу вам по секрету, навіть мертвих воскрешав. Ви скажете, Лазар то його родина, та він його мусив воскресити. Не мусив. Він його хотів воскресити, щоб у вас воскресла віра. І потім каже: Отче, прийшла година, прослав Сина свого тою славою, яку я мав перед тим, як постав світ. І приносить себе в жертву. Не на призволяще, не так, як мама лишила дитину в діддомі і повіялася з третім чоловіком. Не так лишив дитину, а послав і опікується ним, не залишаючи Ісуса ні на одну хвилину.
Знаєте, як Христос молився? Господи, Отче, чому Ти мене покинув? Навіть не Отче, а Татусю. Чому Ти мене покинув? Бо тому що в ньому була показана всім нам, грішникам, слабкість людської душі, слабкість людського тіла. Щоб ми не падали в відчай, бо Христос каже, і мені, коли було важко, я теж так казав: Господи, може, мене ця чаша проминула. Мені страшно, бо я людина. І тому Бог, одягнутий в людське тіло, показує нам, що Він є слабкий. І апостол Павло пише про Ісуса: і вчинив Його мало що менше від ангелів на час, щоб претерпіти смерть, щоб викупити з-під закону тих, які були під законом. Тобто вчинив його мало що менше від ангелів, бо, давши людське тіло, обмежив людину. Людина стала більш обмежена, як ангел, щоб претерпіти смерть. Це був задум Божий, щоб відкупити людину, щоб відкупити мене і тебе, що вмієш такі писати запитання. Це раді нас, грішних, тупих, заблуканих, заради нас оця жертва. Бо світ – це є збалансована одиниця. І коли цей баланс сильно порушений, порушується все, і природа також. І щоб це вирівняти, Бог і робить такий баланс через жертву велику, посилає свого Сина.